Обмеження швидкості у місті до 60 км за годину та дозволене перевищення не більше 10. Такого ліміту має дотримуватися кожен український водій у населених пунктах. Саме з такою ініціативою виступає низка народних депутатів. Поки що цей документ на етапі розробки. Але джедаї вже вирішили перевірити реакцію автомобілістів на можливі зміни.
В Україні зараз катастрофічна ситуація зі швидкістю, це не перебільшення, у нас реальна катастрофа.
60 кілометрів за годину у містах. Таке обмеження швидкості пропонують ввести депутати. Зараз разом з активістами вони розробляють законопроект, який дозволить зменшити допустимі ліміти швидкості та зробити дороги безпечнішими.
Ключові напрямки змін, яких ми зараз вимагаємо від українського уряду, які ми пропонуємо Україні, це один – зменшити ліміт швидкості, зокрема в населених пунктах. 80 – це неприпустимо. Тобто ми пропонуємо скасувати ось ці безкарні плюс 20, можливо, замінити їх на плюс 10, можливо, на 10%, як технічна похибка.
Ми вже розповідали вам про схожу законодавчу ініціативу, зареєстровану торік. Проте тоді вона загубилася десь у комітетських кабінетах.
Многих европейские вот эксперты сейчас приезжают, помогают нам реформироваться. Для них это просто открытие, что у нас есть порог скорости, который не при... То есть, если разрешено 60, то мы можем ехать 80.
Эти разговоры все начались для того, чтобы как-то вот шло наполнение бюджета за счет этих штрафов.
Джедаї вирішили перевірити, чи готові наші водії до таких от нововведень. Зараз їдемо на одну з найбільших транспортних артерій Києва – проспект Перемоги, та подивимось, як реагуватимуть наші водії, коли на дорозі з'явиться такий собі капітан Равлик. 60 км за годину плюс 20 км похибки – така максимальна швидкість на столичному проспекті Перемоги. Втім, поки немає жодних приборів для вимірювання швидкості, кожен їздить як хоче. На спідометрі 60. Якщо ініціатива народних обранців набере чинності, це стане максимальною швидкістю у місті. Мужчина балакає по телефону, напевно, тому нас не обганяє. Схоже, нашому капітану Равлику тут не раді. І лише найввічливіші керманичі просто блимають нам фарами. Майже всі водії, які терпляче їхали слідом за нами, говорили по телефону.
На інші столичні проспекти ми вже не поїдемо, не будемо нервувати наших водіїв, тим паче вони були такими чемними. Наш експеримент показав, навіть якщо швидкісні ліміти таки наблизять до 60 км на годину, гірше на наших дорогах точно не стане.